Долучимо до нашого ефіру наступного гостя, спікера Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, як завжди, вдячні вам за вашу службу, за те, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Ну от ми зараз говоримо про вже нового канцлера Німеччини, який, як зазначається, відправився в перші свої поїздки до Франції та до Польщі, і будемо сподіватися, що дружба у них налагодиться. Якщо говорити про Польщу, то хочеться міцної дружби з цією країною. Зараз якраз таки про ситуацію на кордоні з нашою західною сусідкою хочеться поговорити. У Польщі знову збираються перекривати кордони з Україною. Про це повідомляє Комітет захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі на своїй Фейсбук-сторінці. Там анонсували акцію протесту на найбільшому пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин.
Ну і додамо, що 24 квітня розпочалися ремонтні роботи в пункті пропуску Медика Шегині на українсько-польському кордоні. Через це можливо сповільнення оформлення легкових авто та автобусів на виїзд до Польщі. Роботи триватимуть орієнтовно до середини липня. Ну і крім того, тимчасові обмеження будуть і в пункті пропуску Корчова-Краківець. Як пише Державна прикордонна служба України, дорожні роботи триватимуть з 8 травня до середини червня. Заплановано заміну асфальту та на виїзному напрямку для вантажного транспорту до Польщі та на в'їзному для пасажирського з боку Польщі. Давайте розбиратися. Пане Андрію, ми розуміємо, що не сильно ми можемо впливати на польську сторону, так, якщо вони знову ж таки будуть робити певні перешкоди на нашому кордоні. Але що може тут зробити, зокрема, українська сторона, українські прикордонники, і що вони роблять для того, щоб, ну, трошки, знову ж таки, попередити українських громадян про певні можливості складного перетину польсько-українського кордону?
Ну, звісно, ми сподіваємося, що до таких дій на території Польщі все ж таки не дійде. Хоча варто пригадати попередні роки, коли і досить так катастрофічно знижувалася можливість перетину кордону. І тут, власне, мова йде про вантажні перевезення, бо, на щастя, для інших категорій транспорту або для звичайних громадян такий рух через українсько-польський кордон учасниками акцій на території Польщі не обмежувався. Зараз ми також звернули увагу на те повідомлення щодо подачі заявки для блокування руху вантажівок по, ну, скажімо так, найбільшому зараз пункті пропуску на кордоні з Польщею, де здійснюється вантажне перевезення, це Ягодин з українського боку, Дорохуськ з польського. Але можу зазначити, що на даний момент від польської сторони ні по цьому напрямку, ні, власне, по іншим пунктам пропуску якоїсь інформації про те, що таке планується або може відбутися, ми не отримували. Звісно, що впливати на дії протестувальників, які знаходяться на певній віддаленості від кордону, тим паче на кордон на території Польщі, українська сторона і контролюючі служби не можуть. Ми можемо лише в подальшому інформувати разом з Державною митною службою перевізників, які здійснюють вантажні перевезення, про ускладненість руху для того, щоб вони могли обирати для себе інші напрямки і вчасно сплануватися, вчасно підготувати необхідні документи. Ну, але загалом Україна на рівні різних міністерств, а також наших дипломатичних представництв робить все, звісно, можливе для того, щоб такі дії на території Польщі по відношенню до вантажоперевезень як в бік Польщі, так і в бік України вони не здійснювалися. Тому ще раз зазначу, що наше сподівання, що цього не відбудеться, і, звісно, буде такий здоровий глузд відносно того, що відбувається загалом в Україні і наскільки вантажоперевезення важливі, адже з морських шляхів частина, досить велика частина перевезень перейшли саме на перевезення вантажівками.
Та ми пам'ятаємо ці всі заворушення саме на залізничних шляхах, на підступах до Польщі, і дійсно сподіваємося, що за голову візьмуться поляки. А якщо говорити про прикордонників, пане Андрію, ми розуміємо, що бережуть вони і стежать за порядком не лише на західних кордонах нашої держави, але й загалом по всіх кордонах нашої України, і це і про фронти російсько-української війни в тому числі. Ми знаємо, що днями в інтерв'ю для Армія ФМ ви заявили, що участь у проєкті «Контракт 18-24» беруть 4 бригади Державної прикордонної служби. Це «Форпост», «Помста», «Сталевий кордон» і «Гард». Зокрема, добровольці віком від 18 до 24 років зможуть долучитися на посади рядового складу: стрілець, гранатометник, снайпер, розвідник та кулеметник. Підготовка за контрактом там триває майже 3 місяці. Пане Андрію, ми знаємо, що прикордонна служба належить до структури Міністерства внутрішніх справ, і такого взаємозв'язку, як, наприклад, ЗСУ, Міноборони тут немає. І часто густо ми бачимо, як екіпіровані прикордонники. Новітня зброя, новітня амуніція. Все круто виглядає. Чи впливає це на бажання юнаків, юначок, які мають бажання захищати Україну, долучатися до структури прикордонної служби? Чи є якісь вже перші результати?
Ну, якщо говорити безпосередньо про контракт 18-24, то фактично цю роботу ми вже можемо і проводимо лише тиждень, бо фактично уряд вніс зміни до постанови, розширивши можливість добору на контракт за проектом 18-24 і підрозділи Державної прикордонної служби, і Національної гвардії, бо до цього цей проект був націлений тільки на підрозділи Збройних сил України, і вже до певний час підрозділи ЗСУ могли комплектуватися добровольцями за цим напрямком. Зараз же ми також включилися в цю роботу, надали всю необхідну інформацію відносно наших підрозділів, які братимуть участь в цьому проєкті. Ви правильно відмітили, що це наші 4 прикордонні загони бригадного типу, які сформовані для ведення бойових дій, які зараз вже виконують завдання як на кордоні з Росією, так і безпосередньо на лінії фронту. Добирати добровольців, як і інші структури, на кого поширюється цей проект, можна на посади рядового складу, і ви їх перелічили, хто це будуть стрільці, гранатометники, розвідники, сапери. В той же час умови підготовки, умови фінансування сплати коштів тим, хто добровільно долучиться за цим напрямком, вони ідентичні як і для підрозділів Національної гвардії, так і для Збройних сил України. Ми, звісно, забезпечимо максимальну підготовку для тих, хто прийде за цим напрямком. Ми також надаємо відповідну підготовку і для інших людей, які долучаються до лав Державної прикордонної служби, чи по мобілізації, чи ті, хто приходять на контракт. Але треба розуміти, що і до цього в лавах Державної прикордонної служби проходили службу за контрактом військовослужбовці, які були віком нижче 25 років, і вони воюють і на лінії фронту, і захищають наш кордон на інших напрямках. Зараз за цей тиждень фактично ми маємо вже близько 100 звернень добровольців, які планували розглянути підрозділи Державної прикордонної служби за контрактом 18-24. Наші рекрутингові підрозділи, рекрутингові центри активно проводять роботу з тими, хто зголосився долучитися до лав Державної прикордонної служби за цим напрямком. Надається вся необхідна інформація.
Але, звісно, що добровольців також чекатиме і психологічний відбір, і медична комісія для того, щоб розуміти, що вони зможуть виконувати ті завдання, які на них будуть покладені.
Пане Андрію, ще одна дуже важлива тема, так само хочемо з вами її обговорити, хочеться вашої думки почути. Отже, у вересні цього року Росія разом з Білоруссю планує провести спільні стратегічні навчання «Запад-2025». Заявленою метою цих намірів є підвищення обороноздатності та відпрацювання оперативної взаємодії між збройними силами обох країн. Україна вбачає у цих можливих навчаннях чергову небезпеку, адже останні такі маневри проводилися спільно з Білоруссю у 2021 році за участю близько 200 тисяч військовослужбовців. Пізніше, зокрема українськими експертами, вся ця історія була розцінена як частина підготовки до повномасштабного вторгнення РФ в Україну, яке сталося у 2024 році. Що скажете, як, зокрема, готується Державна прикордонна служба до цих викликів і, можливо, зараз вже якісь там відчутні інші зміни на кордоні з Білоруссю?
Ну, звісно, що спільне навчання, які планують провести Білорусь і Росія, в тому числі, скоріш за все, з залученням підрозділів армії Росії, які перебуватимуть на території Білорусі, це для нас підвищення ризику, бо не варто виключати того, що під виглядом перебування на території Білорусі російських підрозділів і їх участі в навчаннях Росія не використає їх для того, щоб дестабілізувати хоча б ситуацію на кордоні, або ж здійснити повторне вторгнення, використовуючи територію цієї країни. Тому задача підрозділів розвідок України активно стежити за цим, бо фактично така фаза цих навчань, коли має це все відбуватися вже безпосередньо там на полігонах, як вони це анонсують, вересень місяць, підготовка зараз вже відбувається, і звісно, що знову ж таки ми за цим активно стежитимо для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися. Не виключено, ще раз зазначу, що російські підрозділи будуть залучені саме на територію Білорусі в рамках цих навчань, і ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, а для цього маємо продовжувати нарощувати наші оборонні можливості як безпосередньо по лінії кордону, так і в фортифікаційному відношенні в прикордонні. І тут варто розглядати всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. Станом на зараз якихось змін і вглиб території Білорусі, і безпосередньо по напрямку нашого кордону не відмічається, на щастя, і створення якогось ударного угрупування або підготовка до цього, зокрема, щоб там формувалися ці групи із підрозділів армії Білорусі, цього, на щастя, ще раз зазначу, немає. Але небезпека під час проведення цих спільних навчань, вона для нас, звісно, зростатиме.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за ваше включення, за інформацію, яку робите публічною, надаєте нам. І дякуємо вам за вашу службу, за службу ваших побратимів та посестер. Можемо бути тут у Києві спокійними, що на кордоні із Білоруссю ситуація контрольована і, скажімо так, точно ворог не сунеться. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був на зв'язку.